У суботу весь світ спостерігав на фейковий заколот вагнерівців.
Что я и говорил.
І світ побачив, що господарі Росії нічого не контролюють. Вони не контролюють взагалі нічого. Там просто повний хаос, повна відсутність якоїсь передбачуваності. І це на російській території, яка нашпигована зброєю. Ми пам'ятаємо, як у 21-му році керівник Ерефії погрожував світу. У нього були якісь там дурнуваті ультиматуми, і він намагався показати світові якусь там силу. Але 22-й рік показав, що він переплутав. Переплутав із силою свої ілюзії та брехню, якою його годують. Вони там у Кремлі здатні піти на будь-який терор, здатні піти на будь-яку підлість та дурість, але вони не можуть забезпечити і відсотка необхідного контролю. Тому саме вони і є реальною проблемою. За одну добу вони втратили кілька своїх міст-мільйонників і показали всім російським бандитам, найманцям, олігархам та будь-кому іншому, як це там легко зробити – захоплювати російські міста, арсенали із зброєю, а потім починати грабувати населення. І зараз дуже важливо, і якщо хтось у світі намагається приспати ситуацію, якщо хтось у світі піддається ілюзії, ніби Кремль здатен відновити контроль, то лише відкладає проблему до наступного прориву хаосу і ще більш небезпечного.
Пане Олеже, як ви оцінюєте майже переворот, майже воєнний, майже до Москви вчора Пригожина? І чи вважаєте ви, що фактично після того, що Пригожин все ж таки не пішов на Москву, він може бути знищений і приватній військовій компанії Вагнера їй вже покладено кінець?
Ну, те, що доля Пригожина, вона у будь-якому випадку, за будь-яким сценарієм, доволі сумнівна. Таких людей, навіть якщо вони були використані для певної показухи, ну, просто ліквідують, вони більше не потрібні. Але тут треба розуміти, що об'єктивно зараз є просто два таких генеральних сценарії, які пояснюють, що взагалі відбувалось. Перший – це такий лінійний. І мова йшла справді про заколот. І заколот, він починається насправді не з того, що починається якийсь там марш, тому який треба пройти там сотні кілометрів до Москви. Він починається завжди з створення вакууму влади, тобто знищення Путіна в даному випадку. І, можливо, ну, це таким сценарієм виключно припущення, те, що насправді цей заколот передбачав те, що певна частина армійського генералітету у Москві, там частина ФСБ ліквідують Путіна. Це мало бути статися ще 23 числа, тобто десь до 9 вечора. Це не сталося. Був резервний варіант з тим, що якось його виманити. І, наприклад, для цього і оголосився такий марш на Москву, який, ну, об'єктивно, на мій погляд, був певною профанацією, тому що взяти під контроль 12-мільйонне місто, в якому кількість державних об'єктів, які треба взяти під контроль, вимірюється у, ну, майже там у сотні, Ну, майже дуже, дуже складне завдання. Це завдання для декількох дивізій, а не декількох батальйонів, які, вочевидь, максимум були направлені до Москви. І коли, ну, стало зрозуміло, що Путін живий, те, що вакууму влади немає, ну, все це і посипалося. Справа в тому, що там на це, на мій погляд, вказує такі речі, як доволі дивне звернення Суровікіна та Алєксєєва, який останній є заступником начальника Генштабу РФ, які зробили це уночі з одного стільця в одному приміщенні. І дуже з дивним виглядом, що, можливо, їх там, ну, заставили це їх зробити. А також на це, можливо, натякає такий сценарій з заколотом проти Путіна і його вбивством, таке вкрай дивне мовчання Кадирова, який також, як і, наприклад, Суровікін, вважався таким союзником Пригожина. Кадиров мовчав ще 2 години після офіційного звернення Путіна. Тобто Путін виступив там о 10-й годині, Кадиров лише о 12-й спроміг сказати, що він там був у перельотах, який там не міг нічого казати. Тобто події відбуваються вже півдоби, всю ніч, ранок, і ніякої реакції від Кадирова немає. І лише після 2 годин після звернення Путіна він щось там проголосив про удар в спину та дуже-дуже повільно відправив своїх кадирівців на БТРах і реально пріорах штурмувати Ростов-на-Дону, де вагнерівці заїхали з танками. Ну, буває. Другий сценарій, він також абсолютно пояснює, що відбувалося, це те, що все це велике замовлення, величезне замовлення з боку самого Путіна, який провів таку профанацію, показуху, так, ціною там збитих літаків, збитих вертольотів. Ну, ми розуміємо, що для Путіна, який прийшов до влади, підриваючи дев'ятиповерхівки, це взагалі не ціна.
А яка мета, пане Олеже?
І за рахунок, і мета такої показухи доволі проста. Зараз буде проводитись, по-перше, зачистка тих, хто за ознакою, хто мовчав, хто нічого не робив. От там губернатору подзвонили, сказали, там, перекопуй дороги, а він нічого не зробив. Ну все, значить, був учасником заколоту. Якийсь там підрозділ щось там записав, якийсь відосик, о, його командир учасник заколоту. І так по всіх рівнях, по всіх щаблах.
Тобто мета була виявити заколотників, хто приєднається до Пригожина, підсвітити їх.
Як варіант, як один з варіантів цілком логічний. Другий момент. Вся Росія побачила, ну, картинку під назвою «Росія без Путіна» протягом однієї доби. Це от ну, для того, щоб створити ілюзії такої 1917 року, нагнати страху і взагалі розпочати такий терор. Ну і другий, як і перший, такий другий варіант, на мій погляд, доволі нормально, адекватно пояснює взагалі, що трапилося.
Тобто, правильно ми розуміємо, що тут дійсно в цьому заколоті ключові два моменти: хто бенефіціар, яка мета. Тобто, на вашу думку, Пригожин просто грав роль в цьому спектаклі, який створив Путін, і за наказом Путіна Пригожин все це робив. А що буде з Пригожиним далі, на ваш погляд?
Дивіться, я прорахував два варіанти, і, на мій погляд, вони обидва, тобто варіант того, що Путін був, ну, Путін у будь-якому випадку відігравав головну роль або трупа, <laughs> і його, ну, дійсно повинні було ліквідувати, так, і влада була б захоплена, був би сценарій з тим, що це, ну, навіть класичний варіант будь-яких заколотників, винуватити у цьому безпосередньо Шойгу, Герасимова, яких хапає там Пригожин.
Угу. Угу.
Реальний сценарій, на мій погляд, доволі. Але він не був реалізований через те, що Путіна не ліквідували. Другий сценарій те, що Путін і був замовником. Що далі буде з Пригожиним? У будь-якому сценарії цих обох він не залишається живим, на мій погляд, у короткостроковій перспективі.
Так. А пане Олеже, от давайте розберемо перший сценарій, що Путіна мали б ліквідувати. Хто, на вашу думку, мав би це зробити? Ліквідувати Путіна в той момент, коли Пригожин в'їжджає в Москву?
Ну, знов таки, його, на мій погляд, якщо заколот розвивався логічно, тобто заплановано, то Путіна мали ліквідувати ще приблизно десь до 9 вечора 23 червня.
Угу.
Якраз той момент, коли Пригожин звинувачує Шойгу та Герасимова, тому що вони нанесли удар по вагнерівцям. І замість Пригожин вже не поїхав на Москву, Пригожин поїхав на Ростов-на-Дону. Це зовсім інший бік. Тобто абсолютно нейтральний.
Так.
І з метою захоплення саме Генштабу Південного військового округу РФ, де нібито на той час Шойгу та Герасимов, або лише Герасимов перебували, але, за словами Пригожина, і Шойгу також, але вони втекли. Або, тобто їх там не затримали якось, ті, які вже особи, які там перебували. Тобто заколот не вдався.
Угу.
Хто взяв в нього участь, на мій погляд, за таким варіантом, можливо буде побачити у доволі стислий термін, прямо от, ну, протягом найближчих днів. Кого там у РФ не стане, хто там піде у відпустку, ляже на лікарняний, хто там розіб'ється в авіакатастрофі, або прямо там звільнять та будуть осуджувати.
Угу.
Величезна кількість варіантів, тому що зараз дійсно РФ почне скочуватись, на мій погляд, у будь-якому випадку, в обох цих варіантах, просто у репресії.
А, пане Олеже, і тоді запитання, коли з'явилася інформація від терориста Гіркіна Стрілкова, що начебто Шойгу заарештували, ФСО, представники, і що тепер друга людина в країні усунена від влади. А по-перше, він має на увазі Шойгу, і по-друге, наскільки це реалістично, чи це чергова конспірологія?
Ну, від Стрілкова з Гіркіним <laughs> цієї однієї людини, військового злочинця, ну, можливо очікувати ще завгодно, тому що, знов-таки, він зараз перетворився просто на інформаційного блогера. От, і все. Тобто він готовий продукувати будь-які сценарії з затриманням там Шойгу, і Герасимова, і все те інше. Знов-таки, тут цікавий момент, доля всіх цих медіаперсон у РФ, які якось реагували на це. Ну, наприклад, як я розумію, ціла плеяда, колода пропагандистів російських, вони якось мовчали. І це також для Кремля дуже важливий дзвіночок для їхньої вирішення їхньої подальшої долі.